Тобто включаємо режим заміру. Міряємо, допустимо, 5 хвилин. Таймер йде, ну скільки хочемо. Допустимо, 5 хвилин міряємо все разом альфу, бету плюс гамму. Проходить 5 хвилин. Ставимо паузу. Воно. Так, беремо папір. Де у нас папір? Беремо папір. Датчик у нас відкритий. Тобто ми міряли все. Через папір міряємо. Натискаємо кнопочку, паузу. І ще раз 5 хвилин чекаємо, поки заміряє без бети, без альфи. Це зараз проходить тільки бета і гамма. 5 хвилин пройшло, знову ставимо паузу. І тоді закриваємо фільтр металічний. І знову міряємо те, що лишилося. Тобто вже відсіклась альфа і бета, лишилась гамма. І знову 5 хвилин заміряємо. І потім результат видає. Тобто відсікає перше від загального альфу, потім бету і лишається гамма.